Нове загострення дворового конфлікту на вулиці С К Д. Там укотре люди виступають проти будівництва аптеки під вікнами своїх будинків. Забудовник же на компроміс не йде і твердить, на зведення споруди має всі дозвільні документи. Чим закінчилася чергова спроба розпочати будівництво, дивіться далі.
У дворі вулиці С К Д мешканці будинків сорок вісім та п'ятдесят воюють за територію. З одного боку будівельна техніка, яка уже готова розпочати зведення аптеки, з іншого – обурений натовп, який десять років намагається цьому завадити.
Где она собирается это строить? Вы представляете, двухэтажное здание вот здесь, на этом месте. Нам приход- придется обходить вот так вот дома для того, чтобы выйти и выехать вообще отсюда куда-нибудь в город или детей в садик отвезти. восемь утра, представьте себе. Это все вырубится.
Люди спираються на те, що термін дозвільних документів сплинув, натомість представник забудовника заявляє протилежне.
А щодо об'єктів містобудування, будівництво яких розпочато, у нас розпочато, у нас вже здійснені підготовчі будівельні роботи по видаленню зелених насаджень. Розпочато до завершення їх будівництва. Чинні усі дозвільні документи.
Сама ж підприємець від коментарів на камеру відмовляється. Каже, ЗМІ перекручують факти.
Це її право, вона має право.
За п'ять днів, тридцятого березня, спливає термін дії договору на оренду цієї ділянки. А ми продовжимо слідкувати за розвитком подій. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.